Доброго дня, вас вітає компанія Autopark. У нас знову надходження, це у нас Passat B вісім, сімнадцятий рік, Alltrack, тобто повний привід, дволітровий дизельний двигун. Автомобіль приїхав з Європи, двісті шістдесят сім тисяч пробігу. Е, по авто. Ззаді великий просторий салончик, також є шторки на вікна, салон на чорній шкірі, білий на чорному, в ідеальному стані. Попереду. Також у нас йде подвійний склопакет, е, склопідйомники по кругу, адаптивний круїз-контроль, тримання в полосі, штатна мультимедіа, автомат, всі можливі асистенти, трьохзонний клімат-контроль. Салон, як бачите, в ідеальному стані. Питань та зауважень по ньому взагалі немає. Обслужений автомобіль повністю, тобто приїхали, сіли, потесли та поїхали. Авто можна придбати, кредит, лізинг, готівка та любим для вас зручним способом. Чекаю на вас, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят.